В цьому відео я розпакую кілька посилок. В основному тут буде мережеве обладнання, але також покажу ваги для кави та інфрачервоний пульт для розумного будинку. Користуйся розділами в описі, щоб перейти до цікавого. У цій коробці лежить керований свіч на 8 гігабітних портів. Замовив його, тому що зараз у мене все мережеве обладнання на 100 Мбіт і хочеться покращити швидкість принаймні в локальній мережі з перспективою збільшення швидкості інтернету в майбутньому. Сервіс, за допомогою якого я збираю статистику про швидкість мого інтернету, називається myspeed, встановлений як docker-контейнер. Напиши в коментарях, якщо цікаво, можливо, зніму про це відео. У мене таких свіча два, один з них випадково замовив під американську розетку. Блочок на 12 вольт 1 ампер, тож заміну буде легко знайти. До речі, посилання на всі товари будуть в описі під відео. В інструкції зрозуміло прописано, як підключитись до свіча за допомогою прямого підключення, але я спробував підключити свіч до роутера, і він отримав IP-адресу по DHCP. Ноут, який я підключив до свіча, успішно розпізнав мережу. Через веб-інтерфейс роутера дізнаюся IP-адресу свіча та заходжу з браузера по звичайному HTTP, логін адмін, пароль адмін. Бачимо панель керування свічем. Я ще не встиг розібратись з налаштуваннями, проте на вкладці Port Settings можна переглянути інформацію про з'єднання пристрою. 1000 Мбіт Full Duplex – це підключення ноута. Є підтримка VLAN за стандартом 802.1Q, пріоритет портів, обмеження швидкості та захист від мережевих петель. Цей свіч буде на заміну цьому комутатору на 5 портів, а також щоб подивитися, що може керований свіч. В наступній коробці теж свіч на 8 гігабітних портів, але на цей раз не керований. Він компактніший за попередній та живиться від 5 вольт, 1 ампер максимум. Підключаю до роутера та ноута, і все працює. У моїй конфігурації ці свічі підключені послідовно. Спочатку роутер, потім два керованих свіча, потім не керований. Пов'язано це з тим, що свічі розташовані у різних кімнатах та приміщеннях, а лінії ethernet я вже використав ті, що провів раніше. Я з десяток разів запускав тест швидкості з різних ПК до серверів, підключених до цих свічів, з різною конфігурацією свічів посередині, і стабільно отримав понад 950 Мбіт на download та понад 900 Мбіт на upload, в залежності від ПК, з якого я міряв. Тестував швидкість за допомогою openspeedtest, який працює в Docker-контейнері. Пишіть у коментарях, якщо хотіли побачити відео про це. Це інфрачервоний пульт для розумного будинку. Працює через Zigbee, я підключав до Home Assistant за допомогою Zigbee to MQTT. Живиться по USB, акумулятора всередині немає. В комплекті є шматочок двостороннього скотчу та інструкція. Працює з будь-якими пристроями, оскільки ми будемо просто копіювати їхні команди. Я використовую цей модуль для керування кондиціонером, тож ось так це все працює. Заходимо в Zigbee to MQTT в налаштування нашого приладу та вмикаємо розпізнавання команд, після чого на корпусі загорається синя лампочка. Направляємо пульт на прилад та натискаємо кнопку, яку хочемо запам'ятати. Отримаємо код, який представляє оцифрований сигнал. Збережіть в якомусь документі з підписом, що він означає. Проте пульт кондиціонера передає не команду на зміну температури, а повний пакет даних про стан кондиціонеру, режим роботи, температуру, режим обдуву тощо. Тобто код, який я отримав, означає Увімкнути кондиціонер на режим обігріву 20 градусів Цельсію, автоматичний обдув, а не просто додати 1 градус температури. Зберігаємо собі всі потрібні коди. Щоб передати код через Zigbee to MQTT, вводимо його у полі IR Code to Send та натискаємо Off біля Learn IR Code. Щоб відправити код в автоматизації Home Assistant, натискаємо Додати дію, Далі, Пристрій, вводимо назву нашого передача, дія встановити значення для IR Code to send та у value вказуємо код, який ми раніше зберігали. Важливо, при скануванні однієї тої самої команди ми будемо отримувати різні коди, і це нормально, це особливості оцифрування сигналу. Обираємо будь-який з кодів, і він буде працювати. Ваги для кави. Їх можна використовувати як звичайні ваги до 3 кг з точністю 0,1 грама, а також у них є таймер. Проте магія розкривається в автоматичному режимі, тож зараз приготуємо каву. Ставимо портофільтр на ваги та обнуляємо. Насипаємо потрібну кількість кави, в даному випадку рівно 16 грам. Розмішуємо комочки та пресуємо. Ставимо ваги на кавову машину та вставляємо портофільтр. Перемикаємо на автоматичний режим, ставимо чашку, і ваги автоматично обнуляються. Одним натисканням кнопки перемикаємо на готовність до екстракції. Тепер, коли кава почне литись і вага збільшиться, таймер автоматично почне відлік. Вимикаємо кавову машину, орієнтуючись на час або вагу кави. І звісно, латте-арт. Посилання на всі товари є в описі під відео. Став вподобайку та підписуйся на канал. Пиши в коментарях, що ще було б цікаво подивитись. Посилання на наступне відео на екрані.